Знаєте, тут я от так трошки затнулася, щоб не прокоментувати так, як би хотілося прокоментувати, бо у нас все-таки ефір і є певні обмеження соціальних мереж. Тому що насправді людей турбує кілька питань, починаючи з того, куди діваються всі ці установки і генератори, які нам просто потоками зараз течуть із-за кордону, які з двадцять другого року текли із-за кордону, тільки чомусь потім виявлялися не в лікарнях і не в школах, а на якихось приватних об'єктах і приватних бізнесах. І дуже важливо зараз відслідкувати, щоб воно все дійшло до свого справжнього адресата. Друге питання, коли Галущенко і його компанія від-, будуть відповідати за те, що в свій час Галущенко відмовився від конегера-, когенераційних установок в Японії, ка-, сказавши, що йому треба більше генератори. Коли Галущенко і його компанія будуть відповідати те, за що вони саботували установлення альтернативної енергетики, зокрема те, що пропонував Кудрицький і його, е, с-, компанії, якими він зараз займається. І поза тим, що вони виграли конкурс, Галущенко не підписав на встановлення тих установок в Чернігівській області. І от тоді, коли в Чернігові був страшний блекаут, це якраз і виплила на гора ця інформація. І останнє, але, н-, напевне, найбільш важливе, е, коли ми з фракцією в понеділок обговорювали, е, те, яка ситуація у нас з енергетикою, Петро Олексійович вклинився і казав, що зараз одна з найбільших проблем – це навіть не стільки саме постачання, скільки державне блокування нормального підключення тої чи іншої установки, е, е, чи це когенераційна, чи це альтернативна енергетика. Бо він особисто для своїх, е, с-, підприємств за свої гроші, підкреслю, залагодив близько ста мегаватт електроенергії. Це і когенерація, це і газотурбінні, це і сонячна енергетика. Але найбільша проблема в тому всьому була це пройти бюрократію і отримати дозволи, щоби підключити це все. І я гарантую, що в громадах зараз та сама проблема. Тому що ще кілька років тому, коли ми піднімали ці питання, громади наголошували на тому, що отримати дозвіл підключення, отримати дозвіл, якусь там довідку, чи воно все відповідає стандарту, отримати можливість запускати електроенергію в мережу, це, каже, легше застрелитися, ніж це все отримати. Таке враження, що свідомо іде саботаж. І сорі, але прем'єр-міністерка, віце-прем'єр-міністерка в свій час і міністерка економіки, це не то, що мала би знати, А мала би розрулювати уже кілька років тому, а не розказувати, що в громадах щось простоює. Так називається «підніми п'яту точку і взнай, на якому рівні де що блокується, і як це вирішити, і як спростити». І от зараз одне з найважливіших питань – це визначення державою і обмеження максимальних термінів підключення. Тому що ці терміни можуть тривати і півроку, і рік, в той час, коли мало має бути ну максимум місяць. Я розумію, що там є технічних купа нюансів, що треба зробити по техніці, але це має бути максимально швидко і максимально якісно у найкоротший період часу. І перепрошую за ці всі підключення, особливо що стосується громадського сектору, державних інституцій, має платити держава, а не люди. Ми і так вже заплатили свої податки, там, з зарплат, з заробітків, ФОПи платять, бізнеси платять. І в результаті люди ще і ще мають платити податки, скажімо так, неофіційну, данину таку. А поза тим всім ще треба платити комусь там в кишеню, щоб це реально підключилося. Бо то, що тобі держава дала дозвіл, ще далеко нічого не значить. Ось в чому проблема. І сьогоднішньою заявою Свириденко розписалася у власній недієздатності. Якщо її муляє, що в громадах щось не так, так давайте зараз перевір, а хто і як дає ці всі дозволи на підключення і хто не дає можливості громадам швидко і ефективно підключити когенерацію.
Мені просто цікаво, це тільки зараз ця проблема виявилась. Вона каже, ОВА спільно з органами місцевого самоврядування, державними компаніями, операторами систем розподілу повинні швидко підключити всі наявні установки і негайно почати виробництво електроенергії та тепла. Тобто на установку такої когенераційної станції треба скільки місяців? Ну, десь декілька місяців точно, можливо, і півроку. Скажіть, будь ласка, вони вже були встановлені. Якщо вони вже були встановлені, чому вони не запущені були?
Тому що хтось хотів е, двушечку на Міндіча і двушечку на Москву. Ну, хотіли просто, щоб їм дали на лапу. І це, на жаль, ця влада тільки активізовує цю систему поборів з людей.
А, ну, звичайно, коли вимикається світло, люди вмикають YouTube, дивляться свідчення Сергія Ваганяна, і в них виникають, звичайно, запитання. А куди ж поділися наші гроші? І як оперують нашими коштами, бюджетами? Як е, е, і розповідається про шикарне життя тих людей, які були на посадах. Я маю на увазі про Івана Баканова, який досі не покараний, не, не має ніякої підозри. Я так розумію, нема за що. Просто нема за що, напевно.
Вони просто його зловити не можуть в Україні, вони його не бачать, він невидимим став.
Ну, от поліція не можуть його викликати на засідання тимчасової слідчої комісії під головуванням Олексія Гончаренка. Викликають його через поліцію, його нема, нема кому пояснити. Мені просто цікаво, ви, напевне, теж спостерігаєте за цим серіалом е, свідчень Сергія Ваганяна. Чесно кажучи, ну я шокований, хоча ми, напевне, здогадувалися, ми бачили в інформаційному просторі різні розслідування журналістів, але в будь-якому... О, тривога.
Нічого, продовжуємо.
Зрозуміло. В будь-якому, в будь-якому випадку, в інформаційному просторі ми бачили різні свідчення. От останнє свідчення Сергія Ваганяна. Він розповідає про те, як працював механізм санкцій, як розподілялися кошти, як бралися кошти, як шукали приводи для того, щоб накласти на ту чи іншу особу санкції. І при цьому показується відео, де пан Баканов замовляє собі вино з Італії, яке йде в обхід митної служби. То ми боремося з контрабандою, чи ми очолюємо цю контрабанду? Що відбувається взагалі?
А, ну, насправді я, напевно, у всіх своїх інтерв'ю ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року говорила, що тут ніхто не прийшов боротися з проблемами, а прийшли очолити потоки, щоб ефективніше на них заробити, тому що боротися з проп-, з контрабандою можуть ті люди, які, а, мають якісне професійне підґрунтя, б, мають відповідальне підґрунтя, і тобто вони є чесні перед собою і перед державою, і е, люди, які мають державницьку позицію, коли бо їм залежить боротися. Всі ці характеристики абсолютно не співставні з чинною владою. І та, я думаю, що з вином це найменші проблеми, які є. Ну ж нещодавно був скандал, коли е, дипломати наших посольств провозили величезну кількість контрабандних матеріалів, якщо не помиляюся, сигарет. І це так само розкрилося. І я думаю, що керівництво митниці про це абсолютно все добре знало, керівництво прикордонників швидше за все про це все знало, давали команди, що робити. Тому що якщо вони щось не хотіли пропустити, або когось не хотіли пропустити, як Порошенка, наприклад, то вони робили все, щоб його не випустити в краї-, з країни на міжнародні зустрічі для посилення української держави, а в результаті ще й робили в двадцять другому році, на початку двадцять другого року, все можливе, щоб його ще й не впустити в українську державу. Але знаєте, що мене от з цього інтерв'ю найбільше застановило, якраз мала нагоду його прослухати, це те, що Ваганян наголошує на тому, Що всі схеми Баканова працюють і далі, і куруються Бакановим. Його Береза запитався, а ні, ну, але ж Баканов все-таки звільнений, а Ваганян каже, а що чому заважає? Тобто це, щоб, щоб він займався своїми, своєю незаконною роботою, своїми схемами, то абсолютно не треба йому вже своєї посади, бо вже все давно все налагоджено. І оце дуже насторожує, тому що ще Ваганян наголосив, що Баканов – це одна із найстрашніших, один із найстрашніших людей з оточення Зеленського. А якщо це все так, а є дуже висока ймовірність, що це так, тоді а, от цей сигнал, що правоохоронні органи його тупо не можуть знайти, в той час, коли мені дописувачі в коментарях пишуть, що він входить в той супермаркет, живе в такому-то селі, і він там-то, там-то його бачили буквально на днях. Це означає, що в правоохоронних органах присутні люди на високих посадах або навіть на найвищих посадах з тої самої корупційної вертикалі, яку плодив Баканов. І в результаті воно все працює зараз а, за механізмом, і ті самі мільйони дерибаняться, і ті самі двушечки на Москву дерибаняться, і так само заробляють на санкціях. І кейс Петра Олексійовича, от в цьому світлі інтерв'ю Ваганяна з цими всіма деталями, грає тепер ще й іншими барвами. Тому що а, це є прямий доказ того, що санкції продаються. Санкції не мають нічого спільного з законом, нічого спільного з державницькою позицією і нічого спільного з інтересами держави. Чого вартий той кейс, коли у нас там раптово з'явилося поз кілька сотень ворів в законі, хоча взагалі такої термінології в Україні немає, то слуги таке ввели, законопроєкт подавали, а всі підтверджують, що на той момент їх заледве три було. Тобто реально оголосили купу людей бандитами, а потім за гроші їх видаляли раптово з того списку, і ми ж маємо підтвердження, що раптово з того списку через деякий час сотні прізвищ просто позникали. Напевне, відкупилися. І тут були не, не тільки п'ять мільйонів доларів, і тут не тільки квартири були в урядовому кварталі, але явно це були набагато більші кошти і набагато більші механізми. Коли Володимир Олександрович щось дуже там розпотякував, як ми маємо тут все правильно робити, я посміла йому в коментарях задати питання, де Баканов. Так, напевно, на цей коментар злетілися е, усі боти, яких тільки могли прислати, які в мене ще на сторінці не заблоковані. Це є тригерне питання, це є для нього болюче питання, це його є дружбан. І коли мені розказують, що Володимир Олександрович швидше за все, що нічого не знав, а це його підставили, хочу нагадати, що що Міндіч, що Баканов – це його найближче оточення і найближчі друзі. І такий розгул безпреділу, який вони влаштували, міг бути тільки з доброї волі найвищої посадової особи в українській державі.
Я пам'ятаю, як в дві тисячі двадцять п'ятому році, здається, в лютому місяці Володимир Зеленський сказав про санкції, коли його попросили прокоментувати стосовно санкцій проти п'ятого президента, він сказав, що ну, якщо вони повернуть гроші, то я санкції зніму. А що це за торг? Що це за торгівля? Тобто він фактично визнав, що можна заплатити гроші, якусь суму, і можна зняти санкції. Законно, незаконно.
Ну, я не дум-, я не думаю, що це стосувалося Порошенка, а що Давід дасть гроші, я санкції зніму, тому що для Володимира Олександровича вигідно, щоб Порошенко зник з його реальності. Його дуже муляє, що Порошенко і наша політична сила, Європейська солідарність взагалі існують. І це було видно з першого дня дев'ятнадцятого року і відчутно на собі. Але я хочу відмітити, що я думаю, що ця теза стосувалася так званих контрабандистів, або й не так званих, так званих ворів в законі, або й не так званих. Просто ми бачимо, що цей механізм працював, це був просто їм посил. Хлопці, проблем нема, платите гроші і все в порядку, знімаю з вас будь-які обмеження, що в результаті і сталося. Але щодо Петра Олексійовича безпрецедентна ситуація. Санкції введені безстроково. Санкції введені абсолютно всі. Включно, з чого ми на кожному суді прикалуємося, фітосанітарні санкції. От просто, от як до людини можна застосувати фітосанітарні санкції? Неможливо, до нього вони застосовані якимось абсолютно дивовижним чином. Або проходження авіаносців в акваторію Чорного моря. Я дуже добре пам'ятаю, коли на суді ми, ми запиталися, то, типу, Петро Олексійович авіаносець, ви це намагаєтеся сказати? Ні, ну ми погоджуємося, що по параметрам політичним і дійсно авіаносець української політики Зеленського до, до нього як до неба рачки. Але е, чисто концептуально, на що представниця Зеленського, ну вона на кожному засіданні несла глупства, але тут вона видала, а може колись Порошенко захоче і буде мати авіаносці. Ну, напевно, Україна колись буде мати авіаносці, щоб захистити себе від Московської Федерації, і над цим треба було би працювати, але оця от превентивність санкцій, що Порошенко може щось зробити, але ніхто вже більше року не може сказати, от, ну, скоро буде більше року, та дванадцятого числа були введені санкції, то що наступного тижня будемо роковини мати, то ніхто не може надати доказу, а в чому проблема, а що Порошенко не так зробив? До речі, на останньому суді наше, там було дослідження матеріалів, якісь дуже дивні адвокатські запити до судів у конкретних справах. І я, чесно кажучи, здивовано слухала, думаю, чого вони такі от якісь дивні запити.
Мгм.
І по всіх запитах було відповідь, що Порошенко не є фігурантом справи, тому ви не можете бути частиною процесу. Але це всі ті справи, які публічно і не публічно згадувалися представниками Зеленського, пояснюючи, чому на Порошенка наклали санкції.
Тобто Порошенко там не є ні фігурантом, ні стороною, але через ці всі справи, про які запитували адвокати, Порошенка, на Порошенка наклали санкції, бо він в майбутньому може щось зробити. Ну, а, чесно, от, от в цьому контексті, тобто контрабандистам легко вирішити питання, а бандитам легко вирішити питання, а Порошенко рік судиться за те, не просто за захист своїх прав, а за те, щоб діяв закон. І я пам'ятаю, одна з перших таких гучних цитат Зеленського, коли він став президентом України, що я думав, що я можу сам саджати, а то так, виявляється, не можна. Тобто, я до чого веду, для Зеленського закон – це є е, якесь таке поняття і явище, яке йому заважає влаштовувати зелений безпреділ в українській державі. Тому він так бореться із законністю і щодо Порошенка, і щодо п'ятого прямого еспресо, і в дуже багатьох інших питаннях.
Знаєте, от коли з'являються такі новини, і ти розумієш, на якому рівні